Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні хочу вам показати 4 такі базові ритмічні малюнки для початківців і не тільки, засвоївши які ви зможете зіграти 95% від всіх сучасних пісень. І поговоримо трошки про теоретичні аспекти і про особливості позначення, ну, в моєму випадку, цих ритмічних малюнків. І почнемо ми з першого такого найпростішого ритмічного малюнку на 4 ритмічні долі. Схема цього ритмічного малюнку з'явилася вже біля мене, і ви можете побачити купу різних позначень. Давайте розбиратися, що це таке. Стрілочками обозначені рухи моєї правої руки. Я наголошую на тому, що це рухи, а не музичний рух, да? Тому що є різниця. Коли ми рухаємося рукою, то ми рухаємося рукою вниз, наприклад, у цьому випадку. А якщо розглядати рух по звуках, да, якщо ми зараз намалюємо ноти і будемо розглядати, як ми рухаємося в нотному, да, в нотному записі, то ми будемо рухатися навпаки вверх, тому що ми рухаємося від низької ноти до високої ноти. І можна зустріти в інтернеті такі обозначення ритмічних долей стрілочками не вниз, а вверх. Ну, є різні там думки, як правильно, як неправильно. Зі своєї практики більшість учнів обирає цей принцип обозначення ритмічних долей, тому що він більш зрозуміліший, тому що він показує безпосередньо рух руки, да, а не рух музичний. Тому що коли ми розглядаємо рух музичний, то треба знати ноти, треба, ну, розуміти, про що йде мова. Я пропоную від цього відійти і розглядати ці рухи з такого фізіологічного аспекту, просто як рух вниз і як рух вверх, і якими пальцями ми будемо це робити. Тому я обрав для себе обозначення стрілочками рух, коли я показую стрілочкою вниз, то ми рухаємося рукою вниз. Коли я обозначаю стрілочку вверх, то ми рухаємося рукою вверх. Да? Вот так. Так, ще є такі циферки, які знаходяться понизу цих стрілочок. Це Ми будемо за допомогою цього рахунку відміряти рівні такі от частини, які ми називаємо ритмічними долями. Да? Тому що ритмічна доля, вона кожного разу звучить з однаковою довжиною звучання. Тобто нема такого, що одна нота буде звучати більше часу, інша доля буде звучати менше часу. Тобто вони мають всі одинакову таку от довжину звучання. І для того, щоб було нам зручно, будемо рахувати. В музиці рахують через «і», тобто раз «і», два «і». Але можна відійти від цього і рахувати просто по порядочку. От кількість долей 4, і ми рахуємо до 4. Раз, два, три, 4. Потім поверх такі літерки латинські П, І, М, А, І. Цими літерками в музиці, в гітарі обозначають пальці правої руки. Зараз з'являється ще поруч схема, щоб вам було зрозуміло, яка літерка, який палець обозначає. І ми будемо цим теж користуватися, тому що там я ще планую випустити відео по арпеджіо, переборам. І там це дуже зручно за допомогою цих літерок обозначати пальці, якими я граю, тобто послідовності гри цих пальців. Тому літерки у нас будуть позначувати пальці, якими будемо грати ту або іншу долю. Да? Ну, як по схемі отут у нас намальовано. І такі от як рисочки, які обозначають закінчений ритмічний малюнок, тобто закінчений блок. Ці рисочки ще в музиці називаються тактами. Да? Тобто такт – це така відстань від одної сильної долі до іншої сильної долі. І сильну долю ми будемо грати пальцем П. І тому я вирішив, що доцільно відмітити це як тактовою такою чертою, да, як ми закінчили ритмічний малюнок і починаємо наступний ритмічний малюнок. Там можуть бути виключення, але ми поки про них говорити не будемо. Можна ще прикріпити до ритмічної долі як аналогію довжину звучання ноти. Якщо хто знає класифікацію нот за довжиною звучання, до речі, ось вона, також ви можете подивитися.
То можна ще як дорівняти ритмічну долю до якоїсь ноти. Ну, якщо ви нот не знаєте, то можна до цього не прибігати. Тобто просто як рахувати 1, 2, 3, 4 і грати от, відповідно тих стрілочок, які намальовані на схемі. Так, ну і все. Да? Тобто, і далі залишається тільки зрозуміти, як це робити технічно, грати ці ритмічні долі. Я, коли граю ритмічний малюнок, я користуюся трьома такими прийомами. Першу долю пальцем П я завжди граю від тонічного басу. Кожен акорд має свій тонічний бас. Це такий бас, з якого починається акорд. Він є основний і визначальний такий для цього акорду. У кожного акорду він різний. Наприклад, у акорда АМ перший бас буде п'ятий бас. У акорда там ЕМ, що там шостий, у акорда ДМ, четвертий. Ну, це вже тема іншого відео. Напишіть там в коментарях, якщо ви хочете про це від мене почути. Але в інтернеті і на різних сайтах ця інформація є, ви можете пошукати. Так ось, я починаю від тонічного басу грати першу долю пальцем П, великим пальцем. Цю долю можу, ну, в залежності від мого настрою, від настрою пісні, або по всіх струнах пройтись, або тільки по басових. Отак, отаку коротку долю зробити. А можу зробити тільки бас. І потім бас змінювати. Або так. Ну, це залежить вже від пісні, яку я буду грати. Другу долю я граю, тобто от я закінчив свій перший рух і зафіксував от мою кість в такому положенні. І від цього положення починаю грати другий рух, який я роблю вказівним пальцем. І він виглядає так. Давайте почну спочатку. От перший рух і другий рух. От як отак. Так, я трошки допомагаю кістю і згибаю палець внутрь ладоні. Я не рухаюсь оцією частиною руки. Да? В мене працює тільки кість і пальці. І все.
Тобто можете отак потренуватися якийсь час, поки у вас не буде получатися. Рух має бути такий різкий, для того, щоб під час нього не було поділення на струни, да? Тобто, щоб ми звучали, щоб ми слухали такий акорд, да? Тобто, щоб всі звуки звучали разом, а не отакої, не щось отаке, от, да? Отакого, щоб не було. Так ось, для того, щоб цього ефекту не було, треба не дуже давити на струни і робити рух різким. Ну, треба трохи потренуватися. Третій рух я роблю двома пальцями, отакий як шалбан. Починаю його робити від крайньої позиції, як я закінчив другий рух, наприклад. І роблю його також по струнах від четвертої до першої. Тобто я не цепляю отак от ці струни, а тобто цепляю тільки оці от першу, другу, третю, четверту струну. Він також різкий і не дуже такий от сильний, з сильним натиском на струни. І четвертий рух знову вказівним пальцем, як вже я показував. І ще такий момент. Після четвертого руху треба, щоб кість зупинилася десь в районі струн, щоб сильно високо кість не підіймати. І так от, як і сильно низько підіймати. Всі рухи, вони мають бути в діапазоні струн. Зараз покажу повільніше. Потім цей ритм ми можемо по-різному змінювати. Наприклад, якусь долю приглушити, або пропустити, або додати якісь акценти і так далі, і тому подібне. Але це ми будемо вже розбирати безпосередньо в піснях, да, розбори яких я буду записувати на цьому каналі. Або вони вже є. Так. Ну, це, напевно, все, що я хотів сказати про цей ритм. І щоб його відпрацювати, треба спочатку кожний рух відпрацювати. Там.
Потім це повторити під метроном, можливо, якщо вам тяжко зробити так, щоб кожна доля звучала однакову кількість часу. Або, ну, якщо ви гарно відчуваєте ритм, рівний ритм, то можете і без метроному це робити, і так повільно, і так далі. І пропоную послухати дві пісні, де я використовую цей ритм. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми переходимо к другому ритмічному малюнку. Із нового, що тут з'явилося, так це пропуски долей. Да? Ви бачите, як такі пусті ячейки, в яких мала б бути стрілочка, а її немає. І вже в одному такті в нас більше ритмічних частин, да, ритмічних долей в два рази. І якщо в попередньому у нас було 4 ритмічні долі в такті, то тут вже буде 8. І незважаючи на те, що дві пропущені, але вони все одно є, і треба їх ураховувати під час нашої гри. Оці от пропуски, вони будуть дорівнювати стандартній, ну, ритмічній долі, яка буде присутня у нашому ритмі. Так? Тобто, якщо я маю на увазі довжину її звучання. Якщо там, наприклад, ритмічна доля, яку ми граємо, звучить там, наприклад, секунда, то пропуск також буде секунда. І всі, ви помітили вже, напевно, що всі стрілочки вниз ми граємо пальцями МА, а всі стрілочки вверх ми граємо вказівним. І всі стрілочки перші ми граємо великим пальцем. Це от така от як особливість, да, щоб ми не путалися. Я буду грати і рахувати, показувати, як я граю, і рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І виглядає це отак. Ну і зараз пропоную вам послухати пісні, дві пісні, в яких я використовую цей ритмічний малюнок. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину з тобою на різні теми посидим. Мам.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій дім. О, де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. А ми переходимо до третього ритмічного малюнку. І ви бачите, що у нас залишається кількість ритмічних долей, як в попередньому, їх 8, але змінюється схема їх гри. І тому і називають ритмічні малюнки, тому що трошки можна змінити схему гри і вже по-різному цей ритмічний малюнок буде звучати. Це, до речі, цей принцип лягає в основу імпровізації, тому що ми можемо зберігати оцю кількість ритмічних долей, але грати як нам заманеться. Можемо там хоч один раз зіграти отак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І можна буде під цей ритмічний малюнок співати пісню. І так, третій ритмічний малюнок, граю повільно і рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви, мабуть, помітили, що я навмисне, коли доля у нас пропущена, я все одно роблю відповідний рух моєю кістю. Так дуже зручно вчити ритм, щоб відміряти ці пропущені долі, щоб вони дорівнювали тим долям, які ми граємо.
Ну і так далі. Також цей ритм може бути змінений, там додані якісь глушення, перкусійні якісь моменти, але це вже ускладнення, і ми поговоримо в піснях, безпосередньо в яких це буде використовуватися. І пропоную послухати дві пісні, де я використовую цей ритм. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в те місце, де думаєш краще б очей не мати. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. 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 Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? А як зорі запалали, зорі запалали ясні. Ну і останній ритмічний малюнок, він найскладніший. Ви бачите, що кількість долей збільшилася ще в два рази, і вже кількість пропущених долей збільшилася. І оця навичка, коли ми граємо долю, навіть коли вона пропущена, вона зараз вам знадобиться, щоб відміряти той рівний ритм, да, щоб всі наші долі були однакові за звучанням, за часом звучання. І так, показую повільно, ви повторюєте, запам'ятовуєте, потім граєте і отримуєте задоволення. Поїхали.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 З першого погляду може так відчутися, що це за незрозумілий такий ритмічний малюнок. Але коли ми це зробимо швидше, в нормальному темпі, то послухайте, як це звучить. Ну і пропоную послухати дві пісні з цим ритмічним малюнком. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за долю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. А люди такі, люди такі, соте за день, свої бетонні соти, а де їм ще сховатись, сохнути людям першого, другого сорту. А люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцями, герцями, сповнюють це сенсами, сенсами.
Шановні друзі, якщо ви потребуєте допомоги викладача, завжди радий вам допомогти. Всі контакти мої ви можете знайти в описі до цього відео. Там є посилання на мої соцмережі, мій електронний адрес, мій сайт. Тому заходьте, дивіться, пишіть, буду радий. А вам всього найкращого і до зустрічі у наступних відео.